18 жовтня в Україні відзначається Європейський день боротьби з торгівлею людьми. Оскільки торгівля людьми є глобальним злочинним бізнесом, сучасною формою рабства, що грубо порушує права людини. Україна була серед перших країн у Європі, яка у 1998 році встановила кримінальну відповідальність за торгівлю людьми.
Торгівля людьми – це форма сучасного рабства та порушення прав людини для отримання прибутку через контроль та експлуатацію інших людей. Торгівля людьми також існує у формі сексуального рабства, примусового жебрацтва та навіть вилучення органів.
З України, за даними ООН, виїхало понад 9 мільйонів громадян, активізувались в торгівлі людьми, зокрема у місцях перетину кордону та у країнах, що приймають біженців.
Як уникнути небезпеки? Не провокувати, не відкриватися незнайомим, аналізувати ситуацію, бути пильним.
Як не потрапити в рабство? Обов'язково повідомте рідним про своє переміщення. Не давайте свої оригінали документів стороннім людям. Не беріть гроші в борг в незнайомих людей. За жодних обставин не погоджуйтеся на небезпечну роботу. Заздалегідь запам'ятайте номер екстрених служб. За можливостями якомога менше спілкуйтеся з незнайомими людьми.
Як діяти при небезпеці? Нестандартно, довіряти своїм інстинктам, реакціям, не думати про шкоду, збитки, використовувати всі можливі засоби чи варіанти.
Як не стати жертвою злочину? Нічого не бери у незнайомих людей, навіть якщо вони пропонують цікаві речі. Коли тобі довелось захищатися самостійно, роби все можливе для врятування свого життя. Якщо можеш утекти, роби це несподівано і швидко.
Працевлаштовуйтеся офіційно, не довіряйте пропозиціям швидкого заробітку. Тримайте під рукою найважливіші контакти: телефони гарячих ліній, волонтерів, юристів, адреси посольств тощо.
Як вберегтися від трафікінгу за кордоном? Перше. Не довіряйте незнайомцям. Друге. Ніколи, нікому, ні при яких умовах не віддавайте свій паспорт чи документи, які підтверджують вашу особу. Також тримайте оригінал окремо від копій. Третє. Завжди майте зв'язок з близькими людьми з України, особливо під перетину кордону.
Торгівля людьми є глобальним злочинним бізнесом, сучасною формою рабства, що грубо порушує права людини. Пам'ятайте, що жертвами торгівлі людьми можуть стати як жінки, так і чоловіки, а також неповнолітні діти.